Не всяка людина здатна шукати ось це і гідність собі знайти, і не тільки що скористатися, а жити за нею. І ми не можемо когось осуджувати за те, що не так виходить. І коли ми відчуваємо, що не можемо нічим допомогти, ми самі такі безсилі. І поруч з нами живуть ціле покоління таких безсилих, і ми рядом поруч з такою історією відчуваємо себе не дуже гідними. Я вам скажу, в моїй родині є така одна історія, історія мого дядька Байстрюка. Я цурався до 20 років, не знав, а потім, коли узнав, якось цурався і не звертав на це. Коли мені стало вже багато років, я полюбив його. А ця людина була моєю рідною все життя, незважаючи на моє відчуття до нього і що там я думаю. І от так десь і ми живемо поруч і не знаємо. А треба бути просто гідними. Може, так і вся країна. Я обіцяв дядькові колись написати пісню «Байстрюк». Він не вірив, а вона взяла і написалася. «Байстрюк». Надвечір до села за гаю плавно, плавно, мов вода. Заходить, мов пливе товарише, тут кажуть, череда. Жене корови і телиці, навіть молоді бички. Такий собі пруткий хлопчина, років що й не було б 10. Він батогом стріляє гучно, дзвінко, та й що сел свистить. І не звертає ні на кого, бо пильнує кожну мить. Поважний сам познає у селі тут кожну тварину. І по-дорослому він начебто не помічає слів у спину. Байстрюк.
Байстрюк. Так то ж після війни було, а час той сплинув. Роки ідуть, старіє, і роз'їхалось вже все село. Ні череди такої, ані хлопця, як і не було. Десь в Києві він вчився і працює, кажучи, ще десь. Та тільки до села, а вулиця шепоче, он іде. Байстрюк, Байстрюк. Хоч і без баби й мами вже немає, та так же йде. Вже діти виросли, вже хлопець то є сам онукам дід. Ростить, піклується, бо знає, як то бути в самоті. Усе життя пропрацював та мізерну платню дістав. І з пенсією тою хто він є тепер? Державний сирота. Байстрюк, Байстрюк. Така терплячка у людини, бо мовчить, як та скотина, ото так. Надвечір до села за гаю плавно, плавно, мов вода. Вже не заходить, мов пливе товар ніяка череда. І не жене корови, ні телиць, ніякі там бички. Такий собі прудкий хлопчина, років що й не було 10. Байстрюк, Байстрюк. А що то воно буде, хлопці, після нової війни?
Де так живуть люди, як ті байстрюки? Звичайно ж, в не соціальній, не дуже демократичній країні, хоч і вона себе може так і називати, або щось не так коїться. І це виходить у нас тут, поруч. Ми всі так живемо от через це, через те, що не дуже гідні, не дуже з нами то. І це у нас внутрішня і еміграція, і внутрішня окупація. І коли ми так себе недооцінюємо, не відчуваємо, нас бери голими руками і роби з нас, що хочеш. А тут іще ото, що прийшло. Бо окупація буває ж, ми розуміємо, зовнішня і внутрішня, буває вона фізична і моральна. І завершуючи цю першу частину нашої розмови, я й заспіваю пісню, яка називається «Окупанти». Не свої повстанці з чужини, не транзитні в путі пасажири, не туристи, не гості бажані, а нахаби цинічні незвані, не артисти і не дипломати наставляють на нас автомати, не заїжджі ділки комерсанти, з нас глузують тепер окупанти. Окупанти, окупанти, паразити, моральні мутанти, небезпечні тепер хижі звірі, у зеленім вбранню душі сірі, ви закляті, огидні віднині, не шукайте добра в Україні, це по вас грози гніву ще гримнуть, ви подавитесь краденим Кримом, окупанти.
Розкіш мірою є вашим статкам, хто не платить в державу податків, хто грабує щоденно й невпинно на утіху чужої країни. Волі зрадників пестують змови і ненавидять нашої мови. Про гідність не знають помині лиходії кати України. Окупанти, окупанти, і свої, і чужі диверсанти, годі вам потурати, терпіти, мало вас вже словами ганьбити. Настає від народного гніву, вам життя серед нас неможливе, як сміття серед зерня підсіять, он валізи, вокзали, Росія, окупанти.